Місце для весільних фотосесій, романтична колія, тунель кохання. Це, власне, і всі асоціації, які я перед поїздкою у Клевань назбирала серед своїх друзів і колег. Ось вона, візитівка маленького селища на Рівненщині. Насправді красиво. Але це не все, чим може здивувати і вразити ця давня місцина. Насправді, якщо забити у пошуку Клевань, то одразу випадають статті і фото мальовничої залізниці, яка, до речі, працює і пронизує вздовж усе містечко. По ній я і зорієнтувалася. Усе просто. Колія дуже давня, тож і всі найцікавіші пам'ятки поруч із нею. От як стародавній Клеванський замок. Він не такий прославлений, як романтичний тунель, але вартий уваги. Ішла, йшла, а вийшла таки не з того боку. Хоча з цього ракурсу замок видається ще величнішим. Знаєте, що це за височезні арки? Це справжнісінький міст Віадук. Колись його навіть прикрашали кольорові фрески. Таких лишились одиниці в Україні. І міст, і, власне, замок побудував тут перший власник Клевані, луцький староста Михайло Чарторийський. Історики переважно називають його нащадком литовського князя Свидригайла. У літописах забудову Клеванського замкового пагорба скупо, але описано. Оточив його міцними кам'яними стінами і глибоким ровом, який заповнювався водою ріки Стубли. Моя вам порада – не штурмуйте інтернет, а краще запитайте в місцевих. Люди тут радо і до маєтку проведуть, і поділяться його минулим.
Замок почав будуватися на місці Замкової гори, так раніше називалося це місце. Тут раніше стояв дерев'яний замок. Перед цим загалом було доведено археологами, що тут жили трипільці.
У 15 столітті, коли Чарторийські почали будувати цей замок, вони планували тут звити таке собі родинне гніздечко. Але будівля вийшла дуже готичною, я би навіть сказала, похмурою. І місцеві переповідають, що подальші покоління тут затримувалися ненадовго. Понад 100 років ця резиденція взагалі пустувала. Відверто, енергетика тут не найкраща. Та й побачити, яким він був за Чарторийських, нині неможливо. Маєток занепав. А от те, що любителям родинних таємниць тут є де розгулятися, це факт. Приміром, завершуючи свою мандрівку, я натрапила на дивні підземелля. Вони напівзавалені, але кажуть, що найдовший вів аж до Луцька, а решта нагадувала підземний мурашник. І це не вигадка. Селяни постійно наштовхуються на незвідані пустоти та дивні лази.
Тож, як зберетеся продовжити моє дослідження, прямуйте до Клевані. Від Рівного автобусом лише півгодини. Квитків тут ніхто не запитує. Єдине, візьміть попутника з місцевих. Так і безпечніше, і цікавіше. Вдалих пригод!